Сучасна дошкільна освіта в Україні спрямована на формування у дітей загальнолюдських цінностей, поваги до різних культур, розвиток національної свідомості, толерантності та духовності. У цей складний для нашої держави час, коли Україна переживає військову агресію, надзвичайно важливо виховувати у дітей любов до миру, людяність, добро, співчуття та єдність. Особливе місце серед ляльок миру посідає українська лялька-мотанка «Земля». Це уособлення матері землі, Мирослава, єдиної для всіх людей, незалежно від національності, віри чи мови. Вона символізує життя, єдність, мир і гармонію, що об'єднує народи на одній планеті. Так як садочок впроваджує в роботу програму соціально-емоційного розвитку дітей «Думай на рівних», наш творчий колектив вирішив зробити для роботи з дітьми ляльок народів світу – латинку Кармен, європейку Берту, азіатку Айшу, африканку Аміну. Ляльки виготовлені вручну, хенд-мейд. Ця програма формує у дітей уявлення про різноманітність народів і культур світу, виховує толерантність, повагу до традицій інших народів, почуття патріотизму. Ляльки супроводжують дітей на протязі всього навчально-виховного процесу. Під час художньо-продуктивної діяльності вихованці виготовляли ляльки-мотанки, розфарбовували ляльок в національному одязі. Діти конструювали маракаси з підручного матеріалу. В кулінарній майстерні діти ліпили національні страви народів світу – вареники, макарони, суші. Організували сюжетно-рольову гру «Гостини», де пригощали ляльок виліпленими стравами. Це розвивало творче мислення та дрібну моторику рук дітей, мову. Ляльки ознайомили дітей з екосистемою, ландшафтами країн, розвивали емпатію та дбайливе ставлення до природи, формували екологічну свідомість. В ляльковій виставі діти були ознайомлені з культурою, традиціями та побутом народів світу, навчались розуміти і цінувати відмінності між етнічними групами. Разом з вихованцями ми виготовляли дидактичні ігри, склади картинку, що не так, впізнай по обличчю. Навчились розпізнавати відмінності, емоції на обличчях та правильно складати зображення з фрагментів.
Діти у яскравих латинських костюмах брали участь у інтермедії разом з лялькою Кармен. Діти вчились розуміти символіку національних костюмів, а також сприймати культурні особливості інших народів через театральне мистецтво. Лялька Аміна ознайомила дітей через мультимедійний засіб із своїм континентом – Африкою. Вихованці пізнали особливості африканської природи та тварин через яскраві пізнавальні відео. Отримали мотивацію до навчання через яскраві ілюстрації, звуки, розширювали свій кругозір, розвивали увагу, пам'ять. Лялька миру Мирослава була використана в організації проєктної діяльності. Проєкт «Ляльковий міст дружби. Пригоди Мирослави, берегині миру». У дітей розвивали уявлення про Україну як частину світової спільноти, формували активну позицію щодо цінностей миру, дружби, взаємодопомоги та поваги до культурного різноманіття. Лялька-мотанка Мирослава – це не просто оберіг, а ключовий інструмент для формування соціальної та емоційної компетентності. Вона виступає як берегиня миру, яка збирає інформацію про дружбу по всьому світу. Ляльки допомагають формувати у дітей поняття справедливості, рівності, дружби, підтримки, поваги до різних людей та гармонійного соціального спілкування. Дошкільнята приймають ляльку як друга, діляться з нею своїми почуттями і таким чином розвивають впевненість і навички вирішення конфліктів. Отже, дошкільнята отримують комплексні знання з важливих життєвих цінностей та навичок, сприяють їх особистому розвитку і підготовці до соціального життя.